Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – таблиця додавання та віднімання у межах двадцяти. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. І працювати ми будемо за підручником на сторінці тридцять шість і на сторінці двадцять три друкованого зошита. Урок починаємо з усної лічби. Допоможи їжачку. До восьми додайте чотири і знайдіть правильну відповідь. Це буде? Так, жовте яблучко з відповіддю дванадцять. Від числа одинадцять відніміть три. Яка правильна відповідь? Так, на червоному яблучку відповідь вісім. До шести додайте п'ять. Яке яблучко обрали? Правильно. Зелене яблучко з відповіддю одинадцять. Від тринадцяти відніміть чотири. Так, червоне яблуко з відповіддю дев'ять. А тепер від двадцяти відніміть шість. І це буде? Правильно, жовте яблуко з відповіддю чотирнадцять. До семи додайте шість. Правильна відповідь? Так, на зеленому яблуку з відповіддю тринадцять. Розумнички. А тепер приготуйте зошит. Покладіть його під нахилом, відкрийте. Відступіть чотири клітинки. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. Сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте. Каліграфічна хвилинка. Продовж ряд чисел до двадцяти. Давайте простежимо від числа один до числа три, а потім до числа п'ять. Правильно, різниця у два. Отож, поставте відео на паузу і далі числа запишіть самостійно. При цьому старайтесь каліграфічно. А тепер давайте перевіримо. Чи так у вас? Молодці! Працюємо далі. Самостійна робота. Відшукай помилку і виправ. Знайдіть вирази, де обчислення неправильно, а ви запишіть відповідь правильно. Поставте відео на паузу і виконайте роботу.
Працюємо далі за підручником на сторінці тридцять шість. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося, як можна знаходити суму та різницю за допомогою ось такої таблиці. Зверніть увагу, що записані числа від одного до десяти по горизонталі, записані по вертикалі. При додаванні горизонталь зверху – це перший доданок, вертикаль зліва – це другий доданок або навпаки. Нам потрібно до трьох додати три. Для того, щоб додати, ми знаходимо на верхній горизонтальній лінії число три, тепер на вертикальній крайній стовпчику число три, і перетин цих чисел і є результат додавання, тобто число шість. Наступне до трьох додати вісім. Знову знаходимо на верхній горизонтальній число три. Тепер знаходимо на крайній вертикальній число вісім. І перетин цих чисел є відповідь додавання. Це одинадцять. Таблиця додавання зображена рожевим кольором. При відніманні від числа одинадцять нам потрібно відняти шість. У полі таблиці знаходимо число одинадцять, але навпроти числа шість. Знаходимо число шість і навпроти числа шість число одинадцять. І навпроти числа одинадцять по вертикальному стовпчику по діагоналі є результат дії віднімання, тобто п'ять. Наступно від п'ятнадцяти відняти дев'ять. Знаходимо у полі таблиці число п'ятнадцять, але навпроти числа дев'ять. Навпроти числа дев'ять і відшукуємо результат у вертикальному стовпці по діагоналі. Це буде шість.
А тепер давайте з вами виконаємо письмово вирази два. Виконай дії. До п'яти додати сім. Ми сім розкладаємо на п'ять і два, щоб до п'яти додати стільки, тобто п'ять, отримати повний десяток. І решту одиниць два ми отримаємо дванадцять. Перевірити результат. Дію додавання ми можемо дію віднімання, а можемо, ось ми сьогодні вже навчилися, знаходити суму за таблицею. Знаходимо у горизонтальній число п'ять при додаванні. Тепер при вертикальній лінії теж п'ять, сім, тобто, і перетин цих чисел, і буде результат, тобто дванадцять. До десяти додайте шість. Це буде шістнадцять. Перевірити можемо відніманням. Від шістнадцяти відняти десять, це буде шість, або від шістнадцяти відняти шість – десять. А можемо перевірити за таблицею. Знаходимо у горизонтальній верхньому рядочку десять, по вертикалі шість і перетин цих чисел шістнадцять. Ми розв'язали правильно. Від чотирнадцяти відняти п'ять. п'ять розкладаємо на чотири і один. Від чотирнадцяти відняти чотири – десять і ще відняти один. Ми отримаємо дев'ять. Ми можемо перевірити за таблицею. Знаходимо у полі таблиці чотирнадцять, але навпроти числа п'ять, чотирнадцять. І по вертикалі навпроти це буде результат дії віднімання число дев'ять. Від двадцяти відняти десять. Це буде десять. Перевірте результат за таблицею. А далі поставте відео на паузу, виконайте дії і перевірте результати самостійно. А тепер давайте перевіримо, чи так у вас отрималось. Молодці! Виконаємо далі завдання усно три. Збільш і зменш числа другого десятка на три, а потім на п'ять. Числа другого десятка – це, так, від числа одинадцять до двадцяти. Збільшити на три. Кожне число ми збільшуємо на три. Тобто до одинадцяти додайте три, це буде чотирнадцять. А тепер до дванадцяти додати три, п'ятнадцять. До тринадцяти додати три. шістнадцять. А далі поставте відео на паузу і збільшіть наступні числа самостійно. А тепер давайте збільшимо на п'ять. одинадцять збільшити на п'ять. Це буде шістнадцять. До дванадцяти додати п'ять. сімнадцять. До тринадцяти додати п'ять. вісімнадцять. Поставте відео на паузу, а далі збільшіть на п'ять наступні числа самостійно. Що ви помітили? При додаванні, якщо перший доданок збільшується на один, другий доданок сталий, то і сума збільшується на один. А тепер давайте зменшимо ці числа на три. Від одинадцяти відняти три. Це буде вісім. дванадцять відняти три. дев'ять. тринадцять відняти три. десять. Поставте відео на паузу, а далі зменшіть числа на три самостійно. А тепер зменшити на п'ять. Від одинадцяти відняти п'ять. Так, шість. Від дванадцяти відняти п'ять. сім. Від тринадцяти відняти п'ять. вісім. А далі зменшіть на п'ять самостійно. Тисніть відео на паузу. Діти, що ви помітили при відніманні? Якщо зменшуване збільшується на один, від'ємний сталий, що відбувається з різницею? Теж збільшилась на один. Наступне. Збільш числа першого десятка на чотири, на шість, на вісім. Числа першого десятка, так, це від одного до десяти. Збільшіть на чотири. Тобто до одного додайте чотири, до двох додати чотири, шість. Поставте відео на паузу і збільшіть на чотири самостійно. А тепер збільшіть на шість і збільшіть на вісім. Що ви помітили при цьому? Теж, якщо доданки збільшуються на один, другий доданок сталий, то і сума теж збільшувалась на один. Трішки відпочинемо. Руханка.
Продовжуємо працювати далі. Запишіть задача чотири. Складіть задачу за малюнком і схемою. На малюнку ми бачимо банани і ківі. Що відомо? Що придбали шість штук бананів і вісім штук ківі. Про що запитуємо в задачі? Скільки всього штук придбали фруктів? Що потрібно знайти в цій задачі? Так, всього, тобто задача на знаходження суми. І знайдемо ми цю задачу дією додавання. Тисніть відео на паузу, запишіть розв'язання і відповідь самостійно. Складаємо другу задачу про яблука і груші. У магазині придбали п'ятнадцять кілограмів фруктів. Із них дев'ять кілограмів яблук, а решта груші. Запитання. Скільки кілограмів груш придбали в магазині? Ця задача на знаходження другого доданка. Пригадаємо, щоб знайти невідомий доданок, правильно, ми дізнаємось дію віднімання. Натисніть відео на паузу, запишіть розв'язання і відповідь самостійно. А далі допрацюйте в друкованому зошиті на сторінці двадцять три і виконайте завдання один, три і чотири. На цьому урок ми закінчуємо. Оберіть відповідне яблучко, намалюйте його в зошиті. Дякую за увагу. На все добре!